Всім привіт! З вами Дебес, і ми сьогодні будемо грати режим командна бійня. От не того вбили. Він, він мене впхнув е, оцею пушку, я не знаю, як називається. Ей, о, краще оцей дробовик брати. Я на карті Space Station, яку я хотів показати. От противник. Убили противника. Там е, оцей режим на команди. Командна бійня. Е, шукаємо. О, бачимо іншу, інших проти. Бачимо тімейти і противник десь. Не знаю де. О, ой! Забрали. Ми поки що виграємо. Я так завжди. Ні, я так плутаюсь. На тімейта, що він противник. О, бачу, бачу. Стріляємо. От не помітив противник фіолетовий. Стріляй. От не попали. чотири одинадцять. Нормальний рахунок. Чи він ззаді противник, я не знаю де. О, стрибає. Я тут не можу пробити залізо. А вони знову туди стрибнули, знову. Я хотів би, щоб оцей противник знову там стрибав. Щоб його застрелити. От не бачу. От тімейт забрав противника. Зараз ми полетим наверх. Хтось мене стрельнув. Убили противника ще одного. То теж убили. О, один спавнився.
І ще один противник. Б'єм його з ножа. Ти що, сліпий? Я чувствую, що я буду перше місце. А оцій катці. Не бачу жодного противника наверху. Треба наверх дивитися, чи він там є. О, бачу. Не, нічого. Але в мене є мініган. Е... О! Ти хотів, що мене вбити з ножа, але не вбив. Куди стрибає до інших тімейтів? З дробовика, з дробовика вбив мене. А... Я так спавнився, що за плече його, що він мене не замітив. Думав, що дожене тімейта, але не догнав. Ще вбив противник. О, у мене шістнадцять кілів, це нормально. Е, уже кінчається катка. Ми зайняли перше місце. Ми, ми зараз на карті Сідадел або Кітадел. Е, це вже в нас друга катка. Беремо оцей дробовик. Е, чую звуки, беремо е, щит. Так, підкрадаємось. А, там нікого немає. Треба наверх. Фух, стрибнув і... А це тімейт. Ззаді хтось стріляє.
Нічого, доженем його. Берем оцей дробовик. Вбив його з висоти. Противника. О, о, йди до мене. А він щось не йде. Стрибаєм. Я теж. О, о. Ти мене не замітив. А як? Неуважний я. Помста. Помстився йому. Давай на ножах, якщо не в нього керамбіт клов. Фіфт-фіфт, однаково. Ти що то там з... А, вийшов. Тімейт. Берем життя. І... Життя берем і... Ага, випав з карти противник. А я ззаді тебе. От завжди випад. Три мене Н. Кіла. Та їх багато двоє на мене напали. Мініган бере. Ого. Знов, що ви випадаєте завжди? Стрибнули і навіть не дав до мене не да, не дав, щоб я до нього обернувся. А я тебе обійду. От! Тупий автомат. Я, я до нього прицілився, а щось.
Ну майже убив противника. Ми програємо хутко. Хто? А, ти зрозумів. От мене в тімейт вбив з автомату. Отут. Отут спавнився він. Обертаємось. Кого немає? О, бачу. Дай дострельнути! Ні. Фух, одного разу убили. Е, йдем наверх, там, де противник, де він. З іншого боку, мабуть. Та й... Ого, виглядає. Ти так швидко пішов до мене. Ухиляється навіть. Одна хвилина залишилася до кінця катки. Ідем. А мене ще запис триває. От. Хитрий перескочив через мене. І знову те саме. З стрибка убив. У нас двадцять очків. А в них уже двадцять один, а, а в них сорок шість противників. Ще один раз з ножа і я їх убив. Ем, о, бачу. Хоч блях. Хотів від нього ухилитись. А я друге місце з команди. А бачили. Ми вже е, ми вже до, дограли е, всім пока.